Ужгород насправді унікальне місто. Проте, попри нашу заклопотаність, ми часто цього не помічаємо. Воно історичне, казкове, дещо містичне і, головне, рідне кожному. Аби переконатися в цьому, давайте разом подивимось на нього інакше. Запрошую вас на прогулянку.
Дія перша. Вузлик на Київській набережній.
Точкою нашого старту став ось цей вузол. Ви часом не знаєте, хто його зав'язав? Ні. Вузли бувають різні. Хтось, коли щось забуде, зав'язує собі вузелка, аби згадати. У когось виникають вузли в сімейних стосунках. Але цікаво, чому в Ужгороді на набережній зав'язаний такий вузол? Спробуємо дізнатися у перехожих. Навіщо у нас в Ужгороді ось такий вузол? Що він символізує?
Символізує, думаю, дружбу нашу, силу, дружбу і якусь загадковість.
Один раз бачила тільки по телевізору людину, який робив ці пам'ятники, але, чесно кажучи, не знаю, для чого цей зроблений. Пам'ятники завжди ставлять людям, які якби з історії, да? Я би з задоволенням поставила якійсь людині, яка буде гідна тому, але працює і робить щось для Ужгорода сьогодні, тобто із сучасності, щоб ми не потім узнавали про це, коли пройде, не знаю, 100 або 200 років.
Шкода, що ці двоє так і не знають, що символізує цей вузол. Насправді це нагадування кожному про реального, але вже напівлегендарного закарпатця Івана Фірцака Кротона. Аби вас зацікавити, розкажу вам історію, яка вас вразить гарантовано. Колись на прохання королеви Великобританії Іван Кротон зустрівся на рингу з чемпіоном світу з боксу Джоном Джексоном. Удар закарпатця був настільки сильним, що під його натиском грудна клітина Джексона просто не витримала. Вам варто дізнатися про цього чоловіка ще більше. Повірте, життя Івана Фірцака з села Білки має ще багато цікавих історій.
Дія друга. Веселун Першої світової.
Зробивши рівно 50 кроків, ми натрапляємо на усміхненого і завжди позитивного Швейка. З натертим до блиску носом він прискіпливо дивиться на перехожих, ніби контролює, чи все там в порядку на тому боці Ужа.
Як на мене, персонаж Швейка чимось таки схожий на нас, закарпатців. Ми теж, незважаючи на складну ситуацію, вміємо сприймати все через жарт. Мало хто помічав, але біля нашого вигаданого персонажу Першої світової є й реальні сліди Великої вітчизняної війни. Під час визволення Ужгорода тут проводився обстріл з боку Київської набережної, аби війська радянської армії вільно змогли перейти на інший бік.
Дія третя. Свободка.
Якщо ви вирішите колись з'їздити до Нью-Йорку, першим, хто вас там зустріне, буде Статуя Свободи. Уявляю, яким буде ваше захоплення. Але якщо ви не хочете їхати так далеко, дивитися на цю височезну жіночку, можете приїхати до Ужгорода і побачити її мініатюрну копію, в якій не менше гонору і свободи. А якщо прижмуритись і обрати правильний ракурс, вона теж може стати такою ж величною, як її старша заокеанська сестра. До речі, вона ще й запекла модниця. На кожне свято вбирається в різні шати, аби привернути до себе максимум уваги. Тим самим дає приклад і нашим дівчатам, які відомі своєю пристрастю вишукано вдягатися.
I never looked for trouble, but I never ran. I don't take no orders from no kind of man.
Саша.
Віка.
Скажи, будь ласка, дивіться, у нас в Ужгороді дуже багато таких маленьких пам'ятничків. Перше питання, якщо вони вам подобаються, то чим?
Чим? Вони маленькі, мініатюрні, їх можна фоткати, розділятися. Вони не такі, як в інших містах. В інших містах великі пам'ятники, у нас маленькі.
And talking back.
Дія четверта. Ой хто хто Миколая любить.
Відомо, що закарпатці люблять жити в казці, тому нам завжди потрібен той, хто вміє творити дива. Миколай приходить до всіх в ніч з 18 на 19 грудня, даруючи подарунки тільки слухняним. А решту часу він сидить на театральній площі і слідкує за тим, хто і як поводиться. Тому дивіться, не викидуйте сміття і ходіть завжди усміхненими, хоча б по театральній, бо майте на увазі, за вами спостерігають.
Молодь завжди зустрічається біля якихось пам'ятників. Як ви думаєте, який у нас в Ужгороді є пам'ятник, біля якого зустрічаються найчастіше?
Найчастіше.
Може, Шандора Петефі?
Можна. Може, і біля Статуї Свободи теж ми часто зустрічаємося. Тепер біля цього пам'ятника, що встановили теж.
А це, до речі, кому пам'ятник?
Ой, там угорський художник якийсь, я не пам'ятаю точно його ім'я.
Дія п'ята. Елегантний Рошкович.
Ігнацій Рошкович, відомий угорський художник українського походження, розписував фрески багатьох храмів Європи.
До речі, якщо ви ще не знали, набережна Незалежності, на якій зараз стоїть пам'ятник Рошковичу, колись було названо на честь цього відомого художника.
Окрім того, що художник, чим він відомий? Чому в Ужгороді вирішили йому пам'ятник поставити?
Чесно кажучи, не знаю.
А ти, може?
Ні, я теж не знаю, але дуже сподобався, тому що він виглядить ніби живий.
Ніби живий. Нам пропонував чоловік, можливо, обняти його, і він оживе.
Да.
Спробуємо, давайте. Так зараз, може, оживе. Давайте обнімати. Оживай. Ні, як залишився бронзовим, так Дівчатка, дивіться, він малює нашу набережну, але дивіться, як міст гарно виглядає.
Так і є.
Таким він був колись. Як ви думаєте, якби зараз отаким пішохідний міст був?
Це було дуже гарно, якщо він був колись такий, та якби його реставрували, це було дуже гарно.
П'ять речей, які вам подобаються в Ужгороді.
Перше — Ужгородський замок, звісно.
Два, ти.
Ой, мені дуже подобаються музеї в Ужгороді і, ну, такі культурні заходи, як облмуздрамтеатр, філармонія.
Липова алея.
Липова алея, до речі, найдовша в Європі.
В Європі, да. Тут є багато архітектурних пам'яток по місті, і бажано, щоб вони були реставровані, такі, що дуже старовинні, вулички. Взагалі мені дуже подобається, ну, старий Ужгород.
Дія шоста. Повз капсулу часу до ліхтарника.
Коли ми поспішаємо, ми часто не дивимось під ноги. А в Ужгороді це робити варто, бо під снігом не одразу помітиш справжню капсулу часу. Що там такого залишили ужгородці, ми побачимо аж в 2031 році. Вміст всіх речей в капсулі знає тільки один бронзовий мешканець міста, який бачив все зі своєї висоти. Але, на жаль, нікому так і не скаже. Напевно, через те, що він зайнятий тим, аби ввечері запалити ліхтарики. Він настільки сумлінно виконує свою роботу, що геть забув про свій портфель з інструментами. Я намагалася подивитися його вміст, проте як для мене, так і для всіх інших це залишиться загадкою.
Дія сьома. Глобус Ужгорода.
Герої Жуля Верна витратили 80 днів, аби зробити подорож довкола Землі. Ми, закарпатці, не любимо чекати, тому можемо всього за 80 секунд здійснити подорож довкола Ужгорода на власному глобусі. Як це робити, нам підкаже Сашко.
Ти знаєш, що це за глобус? Глобус чого він?
Та, мабуть, Ужгород.
Ну, дивіться, так дивно створили глобус Ужгорода. Давай пошукаємо щось тут. Ти де живеш?
О, я живу, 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 а знайти не можу. Живу я в новому районі, а тільки 16-етажки тут поки що немає.
Ну, це, напевно, центр тільки. <laughs> Новий район буде потім. Ну, тобі як така ідея взагалі?
Ну, ідея мені взагалі-то дуже подобається. Все є, все видно, для туристів, думаю, буде дуже цікаво. Можна багато чого знайти, багато цікавого побачити.
Ось дивися, зараз ми можемо знайти, де ми зараз є. Дивися, міст, Корзо.
О, вони красиво позначили, Астіка тут.
Корзо, Корзо. Ми тут. <laughs> Бач, ми тут. Ось вже знаємо. Слухай, які ще пам'ятники тобі подобаються в нашому місті? Ось бачу таких маленьких Швейка, Ліста.
Бачив взагалі-то в Ужгороді я недавно, оскільки сам народився не тут, і Ужгород знаю, я з Хустського району.
А де? Хуст, привіт.
Тут уже живу і працюю, поки що, ну, не скажу, що я хорошо знаю Ужгород, поки що тільки вивчаємо усі пам'ятки. Швейка, це той солдатик маленький, да, бачив, бачив.
Да. До речі, хто такий Швейк, знаєш? Чому в Ужгороді?
Чесно, не знаю. Чесно, не знаю. Чув це як персонаж, написаний персонаж, але хто написав, не знаю, це якийсь солдат, кумедний солдат, но я тільки чув.
А що він там робив? Так, да. Кумедний солдат, бачиш. А якої війни, Першої чи Другої світової, як думаєш?
Ха-ха, перший.
Мені, до прикладу, інколи не подобається те, що немає смітників. Тобі що не подобається в Ужгороді?
В Ужгороді мені не подобається, ну, те ж саме можу сказати, немає смітників, рідко прибирається, от як ви можете зараз побачити, це сніг, це якби центральна частина міста, сюди приходять туристи, і от таке бачити зараз, от, те, що тут бруківка взагалі не вирівняна, коли паде дощ, то майже не можна пройти.
Як ти думаєш, що їм в першу чергу потрібно показувати, як презентувати Ужгород, як ми про себе маємо говорити, яке ми місто? Ось 5 слів хороших, звісно, які ти можеш сказати про Ужгород, які би презентували його.
Ну, Ужгород — це насамперед красиве, дуже красиве історичне місто, яке пахне кавою. Тут завжди привітні люди, які вас завжди всюди приймуть, проведуть, куди вам буде треба. Якщо вам щось цікаво, можете підійти, спитатися, і думаю, що вам тут дуже сподобається.
Тільки-но ми зібралися з нашим оператором Володимиром Федоровичем йти додому, як зустріли прекрасних жіночок з валізами цукерок.
Звідки ви приїхали?
Мы далеко, девочки.
Откуда?
Это секрет. <laughs> Это большой секрет.
Это мы находимся, нет, подожди, мы находимся за Закарпатьем, да, мы, получается, с той стороны.
Мы из большого города Одессы.
Скажіть, будь ласка, ось ви люди цікаві, одесити, і закарпатці цікаві. Що у нас спільного, а що дуже...
Только горы могут, больше ничего.
Отличие, вот, допустим, да, вот я как заметила, что у вас более спокойный город, культурный, очень культурный, вообще, приветливости, гостеприимство, вот, что не хватает в Одессе, конечно. Меня не привыкает, но там по-другому, конечно. А что еще? Мало светофоров, даже так удивительно. Ну, во всем все уступает, да, спокойно, да. Вот это вот. И всегда вот духовности очень много. В Ужгороде очень много духовности, в Одессе такого нет.
Старинный город, который впечатляет. Вот смысл. И хотелось бы всем пожелать, что приехали в этот город, посетили его, увидели его красоту и старинный пейзаж.
Правда, навіть в Ужгороді, коли холодно, навіть ця краса гріє душу, чи ні?
Так, дуже гріє.
<laughs> Дівчатка.
Кава, кава.
Ну, ми...
Натуральна кава, де її не можна ніде випити, тільки в Ужгороді.
Дівчатка, ви з Ужгорода?
Так, з Ужгорода.
А як приєдналися до цих двох чарівних дівчат?
А доля нас звела.
Новый год нас свел.
Все почалось з Нового року.
Добре, якщо би вам ці жінки сказали, проведіть нам екскурсію по Ужгороду, куди би ви їх зводили?
В замок можно сходить, да хоть куда, у нас тут везде можно сходить.
У нас тут стільки привабливостей, так що я думаю, вони би не скучали.
Добре, ми так хвалимо Ужгород, все тут красиво, що вам не подобається?
Не подобається? Ужгород – наше рідне місто, тому я не знаю, якісь не можна сказати щось погане про нього.
Я люблю Ужгород, ура!
Я люблю Ужгород!
Я люблю Ужгород!
Я люблю Ужгород.
Я люблю Ужгород!
Йоу, эта песня посвящается моему городу. Под небом голубым есть один город, который греет, когда на душе холодно. Прохожу я по асфальту этих площадей, вижу знакомых и хороших друзей, которые всегда встречают меня, когда я приезжаю издалека. Навсегда в душе эти стены, мосты, как вечные эмблемы. Эти дома, улицы, районы, центр города или проспект Свободы. Эти места вам знакомы, Ужгород Сити, где свои законы. Я здесь вырос, и это мой дом, и не важно, что я отсюда далеко, от родины своей нету дороже. Здравствуй, город знакомых прохожих. Это город не дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город Дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много эти строки этим дорогам. Ночью, когда светят фонари, начинается движение, ведь город не спит. Прости меня, прости, земля родная, за то, что так редко посещаю тебя я. У меня так много хороших воспоминаний, я стал храбрым благодаря твоему воспитанию. Все самые красивые девчонки и крепкие парни помогают друг другу, когда пустые карманы. Да, я бы хотел вырваться отсюда, видеть мир, прорваться в люди, но мои корни здесь со своей братвой. Они мне помогают оставаться собой. В какие места бы меня жизнь не завела, рано или поздно я вернусь сюда. Ты в моих мыслях, в моих мечтах, любимый город, меня встречай! Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город мне дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много эти строки этим дорогам. Yeah! GXZ, лейбл GNB Shadows призывает всех ужгородцев: любите свой город, ведь это наш город. Этот город нам дорог, респект улицам и районам. Все, кто любит этот город, поднимите руки выше дома. Этот город нам дорог, респект улицам и районам. Рассказывать можно много эти строки этим дорогам.